Рання година, щастя пробудження, збіг обставин. Ти стоїш на порозі у дежавю і ловиш моменти, завертаєш зібраний досвід у цупкий італійський картон. Ти мій білий слон. Із міді свого волосся я виливаю для тебе згади. Ушиту мольфаром валізу вкладаю в старий патефон. Я буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Я буду любити тебе, як Марічка любила гравця на фоярі. Ти мій тихий сон. Відпускаю ці дні у моєї душі собори. І молюся Богу, що буде з тобою у парі.
Це була поетка Мідна, лауреат Молодої республіки поетів.
Дякую.
І зараз я запрошую.